На землі є дві категорії людей, ну, в моєму розумінні. Це християни і нехристияни. Є люди, які пізнали Христа. До речі, я хочу сказати, це не про традиції, я кажу. Тому що багато людей називають себе християнами. А християни, знаєте, що значить? Учні Ісуса Христа в Антіохії, в церкві, почали називатися християнами. Багато людей називають себе християнами, але не є учнями Ісуса Христа. Но Христа не знають. Вони чули про Христа, вони знають саме слово християни, Христос, вони знають слово Бог, але не знають самого Бога, не знають Христа. Отже, дійсно християни і не християни. Бог просто ділить світ на своїх дітей, на своїх учнів і ні. Чим відрізняються християни від нехристиян? Віруючі від невіруючих? Або людей, які думають, що вони віруючі і живуть по традиції. От так жили мої батьки, так мої діди жили, і я так живу. Чим вони відрізняються? Про це ми сьогодні поговоримо.